Всім привіт! Сьогодні відео про популярну зараз новинку серед міні-техніки, це Kentavr п'ятнадцять G. Зараз багато про нього хто балакає, хто каже. Це моє друге відео. Багато коментарів під першим відео було про те, що на що він нужен, там драчка і все таке інше, що на ньому робити, то ногу замотає, то ще що-небудь. Друзі, ну, моє ставлення до цього таке. На будь-який товар знайдеться покупець. Це по-любому. Тому що якщо є е, такий е, мотоблок, значить він е, знайде свого власника. Точніше, не мотоблок, а міні-трактор. Е, ну, але я вважаю, що доволі таки достойний агрегат. Е, що казали там про кліренс і тому подібне. Друзі, ну кліренс в нього не менший, ніж на звичайному мотоблоці. Тому що тут це питання зразу відкидаємо. Що картоплю не окучиш там і все таке інше. Звичайним мотоблоком ви окучуєте картоплю, окучуєте і цим окучите. Тут кліренс не менше, ніж на звичайному мотоблоці. Тому я вважаю, що величезний плюс цього те, що ви не йдете за ним, а ви на ньому сидите і він працює. Дивіться, от людина сіла і фрезерує. З приводу там м'яка почва там і все таке інше, він залізе в ґрунт, не витягнеш. Та почва у всіх різна. Так само можна і мотоблок заглубити так, що його не витягнеш. Але, друзі, ну для цього все треба підходити з розумом. І я вважаю, що це Кентавр, цей, що п'ятнадцять G, що десять D, бензинові двигуни, дизельні, вони працюють. Звичайно, єдине, що особисто мені не сподобалося, те, що щеплення постійно розімкнуто. Тобто треба натискати, і він їде. Бросаєш, він становиться. Для мене це незручно. Тим паче, що і мотоблоки зараз перероблюють, почали робити такі, з таким щепленням. Ну, для мене це незручно. Все інше, друзі, ну, я вважаю, що функціонал у ньому достатній. Комплектація теж гарна. Домкрат, задні е, ґрунтозачепи, передній домкрат, стартер. Тобто все в ньому є. Те, що треба.
для активного користування. Працює він доволі таки непогано. Переломка. Так що я вважаю, що людині, кому потрібен такий мотоблок чи міні-тракторець. Да, звичайно, ціна. Ціна на нього високувата. Тут нічого не скажеш. Ну, але, може, згодом вона і впаде, так як це новинка, тільки-тільки з'явилась на ринку в Україні, може, вона і спаде. Але, друзі, агрегат доволі таки непоганий. Так що, друзі, кентавр п'ятнадцять G, я вважаю, що е, для маленького господарства те, що треба. Він кругом заїде, кругом проїде, прицепчик, будь ласка, тягайте. Так що, друзі, отака відповідь моя на всі коментарі. О, пишіть нові, будемо балакати. І, друзі, все, до нових зустрічей. Всім па-па.